Доброго дня, купуємо, як і купували, ці пластини реле А Т С. Е, Ці пластини купуємо по сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Але й передивились один момент і вирішили купувати пластини з незнятими срібними контактами по ціні чотириста гривень кілограм. Якщо у вас є такі пластини і ви не хочете знімати срібло, або вам просто лінь знімати срібло, то можете присилати їх ціляком. Залюбки купимо їх по ціні чотириста гривень кілограм. Також дивіться, одна маленька штучечка, отаку от штуку, зрізка. Зрізку купуємо по ціні срібла на міді по дев'ять гривень грам. Отак от воно виглядає. Ви обережно зрізаєте срібло під контакт і готові купувати його в такому вигляді. Так що дивіться, е, пластини реле А Т С без срібла сто п'ятдесят п'ять, е, з срібними контактами по чотириста гривень кілограм, а також зерно по дев'ять гривень грам. Е, якщо вас все влаштовує, чекаю на ваші посилочки. Буду радий кожній.